Добрий день, друзі! Це маленьке відео я відповім на питання, яке мені задають, чому розсада росла ніби добре, а потім зупинилася і на місці, не туди, не сюди. Що я вам відповім по цьому питанню? Треба переглянути деякі фактори. Це може бути і ґрунт, в який ви посадили насіння. Це може бути і полив добрий чи мало ви зволожуєте свої рослинки. Це може бути і ще стрес, погане освітлення, це може бути температурні коливання. Тому я раджу, якщо ґрунт, уже ви його ніяк не поміняєте, не заміните, він уже є, але ви можете що робити? Ви можете добре дивитись правильний полив, і потім ви будете далі його брати зубочисточку і зубочисточкою отак між рядочками, як вроді просапуєте, щоб до корінців доходило більше кисню. Отак взрихлили розсадку свою. От, уже вона буде дихати краще, уже їй буде краще. Потім, як перевірити полив? Якщо ви отак нажимаєте на земельку і до вашого пальчика прилипає земля, то ґрунт, то значить земля не суха, не пересушена. Якщо пересушена, воно не буде прилипати, і ви самі побачите, що воно пересушене, треба полити. Потім чогось трясанула ваша розсада, і її треба вивести з цього стану. В моєму відео, де я вам розповідала про перші підкормки перцю, так само можна підкормлювати і виводити з стреса любу розсаду, і помідорів, і синеньких, і будь-яку. Тому раджу переглянути моє те відео і скористатися порадами, бо дійсно бурштинова кислота добре стимулює, і оце аміно добре виводить із стресу рослини. Якщо вам ці поради сподобались, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Цікаво буде попереду, буду розповідати вам, будете задавати питання, будемо допомагати друг другу вирощувати наші рослини. Дякую за увагу!